Привіт, рідненькі! Як ви можете бачити, сьогодні я не вдома в себе на кухні, а в гостях, на дачі. Тому буду готувати страви на мангалі. І сьогодні це буде буженина по-козацьки. Для страви нам знадобиться приблизно 1,5 кг свинини, в мене яблучко кіло 700, 2 столові ложки спецій для свинини, сіль і середня головка чеснику, і, власне, все. До спецій додаю 2 чайні ложки солі, перемішую гарненько і почну зараз шпигувати м'ясце ось таким чином. Залишками суміші обсипаю весь шматок. І тепер залишу цей шматок маринуватися на добу. Продовжуємо готувати нашу буженинку. Я її вже обсмажила, на жаль, зняти не вийшло, бо мангал не мій, кухня не моя, обсмажувала на смальці. І тепер будемо продовжувати, власне, готувати в казані. І тепер з вишневих гілочок майструю ось таку решіточку своєрідну. Наливаю півлітра води і вмощую сюди наше м'ясце. Ось так. Накриваю кришкою і ставлю на вогонь. І буду так готувати десь годинки півтори. Півтори годинки пройшло, дістаємо наше м'яско. Відріжу пару шматочків, подивлюсь, що ж там всередині. Звичайно, буженину за таким рецептом ви можете приготувати не тільки на мангалі, а просто вдома на плиті. І це може стати такою виручалочкою, коли духовка не працює, а буженинки хочеться. Тож, якщо моє відео вас зацікавило, ставте вподобайки, підписуйтеся, діліться з друзями. Смачного! Тримаємося міцно!